Перший план – фінансовий захист. Мабуть, ви вже багато чули про правильну постановку цілей та чи задумувалися про те, щоб застосувати цю силу до ваших фінансів. Для початку слід встановити, скільки грошей вам потрібно на місяць у випадку крайньої необхідності. Будь ласка, запишіть усі свої стабільні витрати, які необхідно сплачувати навіть у випадку хвороби. Якщо ви найманий працівник, заповніть лише частину приватні витрати. Якщо ж підприємець, заповніть також частину, яка стосується ділових витрат. Як довго ви потребуєте фінансового захисту? Від вашої потреби в безпеці та оптимізму залежить, протягом якого часу вам буде необхідний фінансовий захист. Щоб почуватися захищеними, більшість людей потребує резерву на шість-дванадцять місяців. Тепер візьміть дохід, необхідний для фінансового захисту, і помножте його на кількість місяців, упродовж яких ви потребуватимете цього захисту. Число, яке ви щойно записали, є абсолютним мінімумом, необхідним для захисту. Ви зобов'язані перед самим собою, своїм здоров'ям та емоційним станом володіти цією сумою. Також це ваш обов'язок перед родиною. Лише якщо володієте вище згаданою сумою, можете виділити час, щоб у спокої шукати нову діяльність, яка б вас задовольнила. Тільки тоді у вас є можливість спокійно поїхати на відпочинок. Навіть якщо нічого не відбувається, лише завдяки цьому резерву ви відчуваєте себе захищеними, а захищеності потребує кожна людина. Байдуже, наскільки міцні ваші нерви. У сильній позиції зможете діяти ефективніше. Фінансовий захист і є сильною позицією.